Ще раз, тут ідуть, тут іде, Закрийте двері.
Зачекайте. Зачекайте, я не до вас. Це ж не ваш особистий кабінет, шановна.
Закрийте двері. У мене вирішується питання на рахунок мого чоловіка.
Це не ваш особистий кабінет.
Я вас сюди не запрошувала.
А ви не уповноважена сюди запрошувати.
Я вас ще раз кажу, тут розголошуються персональні дані щодо мого чоловіка.
Ви не уповноважені мене сюди запрошувати.
Залиште приміщення, залиште приміщення, я неповноважена особа.
І ви не уповноважені мене звідси вигонити.
Залиште приміщення залиште.
І ви не уповноважені вигонити мене.
Я ще раз сказала, тут ведеться розмова і розголошуються персональні дані мого чоловіка.
Тут є працівник, тут є директор.
Я сказала, вийдіть звідси.
При мені не будуть розголошуватися. А ви хто така?
Вийдіть звідси.
Хто ви така, що ви маєте сюди мене вигонити?
Вирішується питання. Питання вирішується. Вийдіть звідси.
Я до директора.
Неуповноважена особа, забери незахищений засіб, не знімай мене і мого чоловіка і вийди.
Я до директора. Дозвольте, я пройду далі.
Коли вирішиться питання щодо нас, вирішиться питання щодо нас, не торкайтеся до мене, тоді зайдете.
Дивіться. Я до вас не торкаюся, ви до мене. Це ви до мене торкаєтесь.
Вирішується питання. Ви дистанцію дотримуйте.
Чому ви до мене торкаєтесь?
Дистанцію, будь ласка, дотримуйте. Вирішиться питання з нами, тоді буде він заходити.
Мене запрошують. Мене запрошують в кабінет.
Ще раз кажу, дотримуйтесь дистанції.
Дозвольте, я зайду.
Вийдіть, будь ласка, дистанція 2 метри.
Це ви до мене підійшли.
У мене хворий чоловік, будь ласка, вийдіть з кабінету і дотримуйтесь дистанції 2 метри.
Ви до мене підійшли. На підставі чого ви мене вигоните з чужого кабінета?
Вийдіть, ще раз кажу. У мене хворий чоловік, ще раз кажу, йому не можна, щоб було багато людей.
В лікарню звертайтесь.
Він... Це що за таке зухвальство?
Ну ви кажете, що хворий, то звертайтесь в
Це що? Я тобі ще раз сказала, хворий чоловік, ти що не розумієш чи що?
Я розумію.
Вийди. Вийди.
Я не до вас вдома і не вас в квартирі.
Я тобі ще раз сказала, тут ведеться розмова на рахунок його персональних даних, на рахунок...
Поговорили, ми чекаємо відповідь контакт-центру.
Ні, сказали мені, що... Ні, ми сказали, будь ласка, вийдіть, персональні дані, документи лежать, вийдіть з кабінету.
Зачекайте, будь ласка. Надали
Андрій, скажи, ти недобре почуваєш, хай людина вийде.
Вам викликати швидку?
Вийдіть, вам людина сказала.
То я ж вас запитую, я хвилююся.
Він сказав тобі, що вийде.
Я хвилююся, ви кажете, що ви недобре почуваєте.
Вийди, тобі ж сказали.
Я хвилююся. Вам викликати швидку?
Вийди, тобі кажуть.
Дайте відповідь, да чи ні?
Ти що, не чуєш?
Дайте відповідь.
Ви не можете.
Да чи ні?
Людина тобі сказала, що людина сказала, що ведеться розмова на рахунок його персональних даних.
Ви не маєте ніякого права мене вигонити з цього приміщення.
Ти що не розумієш значення?
Яка людина сказала?
От та людина тільки що тобі сказала.
Начальник відділення мене
Я тебе повідомляю, що буду звертатися до уповноважених осіб про те, що ти порушив таємницю персональних даних мого чоловіка, перешкоджав йому з'ясувати його особисті питання на рахунок, які стосуються збереження його життя і здоров'я.
запрошує зайти.
Буду звертатися до уповноважених осіб Нацполіції.
Маєте повне право, звертайтеся.
Будь ласка, залиште це приміщення, закрийте двері з цієї сторони. Вирішиться питання з нами.
Дайте мені два слова, я запитаю керівника.
Ні, вирішиться питання з нами, тоді будуть вирішуватися питання, ти будеш вирішувати свої питання. Ми чекаємо уповноважених осіб.
Це не мої питання. Я прийшов на ваше повідомлення для того, щоб вирішити ваші проблеми.
Будь ласка, вийди звідси і закрий двері. Ліля, будь ласка, повідом на 102, що прибула неповноважена особа, здійснює тиск щодо важкохворої людини і хоче отримати незаконно персональні дані.
Поки не вирішиться питання, ти сюди не будеш заходити.
А ви хто така, що ви маєте тут мені?
Я дружина, я дружина.
Чи я?
Тут розголошуються персональні дані людини, ще раз тобі сказала.
Я задам, не задам.
Ніхто нічого не розголошує. Дозвольте переговорити з працівником поліції.
Розголошуються на столі лежать документи. На столі лежать документи.
Заберіть документи і
Відносно вас на даний
Ні,
зачекайте.
час.
вирішиться питання по нашій справі, тоді будете спілкуватися з ним.
Вітесь.
Зараз передзвонять.
Ви очікуєте дзвінка.
Вітесь, я приїхав
Ви можете зачекати
Ще раз кажу,
на ваш.
на дзвінок
забороняю себе
Я
далі.
знімати.
приїхав по вашому виклику з приводу вчинення відносно вас неправомірних дій і скоєння злочину.
Вийди, будь ласка, я не бачила посвідчення, ти невідома особа в чорному, без посвідчення. Невідома особа в чорному, без посвідчення. Будь ласка, залиш це приміщення, в кабінет.
Маєте бажання писати заяву?
Тобі людина сказала, що вона важко хвора. Ти не довів своєї правосуб'єктності.
Вам і не доведу.
Не довів, не довів. Я ще раз кажу, чекаємо повноважених осіб і будемо з'ясовувати.
Присідайте, чекайте. Чекайте.
Чекайте. Вони сказали, що зараз перезвонять.
Не відкрито, вже голова болить.
Вам жарко, ну, там так важко відкрити, хай будуть лучше відкриті двері.
Ну, то я ж не закриваю їх.
Слухайте, ви не керуйте, людині погано вас слухати.
Ні, ні, ви не керуйте, ви не вдома, ви не керуйте.
Людина звернулася до банку, розумієте?
Ви не керуйте.
І людина це клієнт банку, а ти не керуй, як йому сидіти, розумієш?
І ви не керуйте, шановна. Є начальник відділення є. Є начальник відділення.
Ти не керуй людині, як вона має себе поводити.
І він буде вирішувати, начальник відділення, що буде тут відбуватися.
Людина хоче закрити двері, значить закриє двері, знаєш? Ну, а ти чому маєш слухати персональні дані? Бо ти хочеш чути?
Я не буду слухати персональні дані.
Бо ти хочеш чути, то ти так і скажи, що ти чуєш їх і комусь передаєш без дозволу людей.
Я не буду слухати персональні дані.
Ну, скільки людей на війну відправив?
Ні, ні, ні. Ні.
Розкажи людям, скільки?
<laughs>
Чому сам не відбув на лінію? Смішно, а сам не хоче відбути на лінію бойового зіткнення.
Будь ласка, двері.
А чому вони мають слухати?
Не закривайте,
То ви є.
Будь ласка, ми дуже боїмося.
важко дихати, чесно. Хай буде відкрито, чесно.
Такого всього. Хай двері будуть відкриті.
Ну так це Ольга, ви можете вийти, нам сквозить, в мене хворий чоловік. Нащо ви мені це робите? Потім хто буде його лікувати?
Ну давайте, може, скору.
Ви будете лікувати? Нам не треба скорої, тут нема такого лікаря. Я вам сказала, де він лікувався. Вам смішно, скору будуть
Мені не
Та ніхто не
викликати.
смішно. Хто каже, що нам смішно?
повірте, ніхто ж не сміється. Для чого ця мова?
Людина сказала нас на лінь.
Що вам сказали про працівник?
Вона сказала, що зараз передзвонять і розблокують, що ми зачекали.
Угу, зрозуміло.
Нащо нам, щоб він тут знімав і ще щось.
Справа в тому, що закінчується робочий день. Всі працюють до шостої.
Ну, то я ж теж хочу йти.
Всі працюють до шостої.
Нас теж цікавить швидше покинути.